Якщо Захід буде роз'єднаним та непідготовленим, Росія побачить у цьому можливість. Якщо ми, тобто, Захід, переконаємось, що Україна виграє, то Росія буде не готова і не буде зібраною атакувати НАТО потім тому український успіх важливий не тільки для однієї України, це важливо для всього альянсу. якщо Росія ухвалить жахливе рішення атакувати НАТО, наприклад, у Польщі, Литві, Естонії чи Румунії це означатиме, що вони готові ухвалити ще одне жахливе рішення завдати ракетного удару проти цивільних цілей по всій Європі. так само, як вони зробили в Україні. Їх абсолютно не хвилює міжнародне право чи повага прав цивільних. Тому ми на заході маємо бути теж підготовлені як тільки Росія це зробить. Варшава, Гданськ, Вайпеда та інші. Ці міста можуть бути частиною цього. Потім гадаю, також може бути масштабна кібератака проти транспортної інфраструктури. Так вони намагатимуться завадити нам швидко діяти. Я не вважаю, що вони, росіяни, мають можливість захопити Європу. але вони дійсно націлені на те, щоб знищити НАТО, кинути виклик прихильності країн один одному. Тому я думаю, що вони зроблять це. Атакуючи Литву, наприклад, або Естонію потім вони зупиняться та подивляться, як відреагує захід НАТО. Така концепція ескалації та деескалації. цим вони ніби кажуть: НАТО, Ми робимо це. Чи дійсно ми хочемо ядерної війни через Естонію, Литву чи частину Румунії? ось про це йдеться. і я думаю, це може бути їхньою метою. Є інші варіанти, які вони розглядають фокусуватися трохи вище північні території. Росіяни також хочуть домінувати в Арктиці полярна крижана шапка змінюється. Та не лід. Там стає все більше комерційних перевезень, особливо з Китаю. Росія хоче це контролювати. тоді як я уявляю, собі раніше увага була сконцентрована насамперед з боку півночі Норвегії та Фінляндії.